Значить, ми виходимо із ліфта. Один коридор, ліфтова, другий коридор, третій коридор, що виходить на загальний балкон, і четвертий коридор – це ваш тамбур. Спочатку пройдемо, поглянемо на загальний балкон. Тут, як ви бачите, багато квітів, це зимовий сад. Щодо загального балкону, як його використовують місцеві мешканці? Це місце для відпочинку, для релаксу. Хтось п'є каву, хтось натягнув мотузки і сушить тут білизну. У всіх випадках ніхто нікому тут не заважає, тому що на поверсі всього чотири квартири, дві однокімнатні і дві двохкімнатні. І так, це відносно новий житловий комплекс «Успіх», десятиповерховий газовий будинок. І у нас у продажу тут гарнюча двокімнатна квартира площею вісімдесят чотири квадратних метра на восьмому поверсі. Ну що ж, запрошую вас. Відкриваємо двері і попадаємо в маленький коридор для верхніх речей та для взуття. Роззулись, розділись і проходимо уже в саму квартиру. Що бачимо? Бачимо гардеробну, дві окремі спальні, санвузол і кухню. Е, зауважу, з кожної кімнати, також із кухні, тут ідуть лоджії. Висота стель три метри десять сантиметрів. Прийдемо на кухню. На кухні лоджію розкрили, чим збільшили площу самої кухні. Получилась така кухня-вітальня. Все, що ви бачите на відео, все в такому вигляді, в повному об'ємі, все лишається в квартирі. Квартира продається абсолютно заповнена меблями та побутовою технікою, вся укомплектована всім необхідним для життя. Тут газова плита. Що ще хочу додати? Тут автономне електричне опалення. Так, повертаємось, йдемо далі. Тепер запрошую вас до дитячої кімнати. Тут також лоджію розкрили, кімната вийшла досить-досить простора.
Загальна.
Загальна її площа майже двадцять один квадратний метр. До речі, вона зонована. Там лоджія розкрита не до кінця, є такий маленький куточок, де стоїть робочий стіл, полички, місце для праці або навчання. Дитяча кімната вікнами виходить у двір. А тепер підемо до батьківської спальні. Там у нас є також лоджія і її не розкривали. Вона окрема. Ліжка, тумба, шафа-купе. Площа кімнати двадцять три квадратних метри. Санвузол суміжний шість квадратних метрів з ванною. Пральна машина, бойлер, все є. Ціна цієї квартири сімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо ви в пошуках гарної нової просторої двокімнатної квартири зі свіжим ремонтом, звертайтесь.